Я знімаю випадкових людей, хочу запропонувати зняти портрети.
Це ось ця ось ця історія, да, їбать.
Да.
Е, перепрошую.
Да.
Менше з тим.
Да.
Е, та, без проблем.
Да. А, давай покажу тобі.
Давай. Вау. Ну, не сильно видно, що я п'яний. Клас.
Саня, це краще твої фотки.
Е, розкажи про себе.
Я Саша Потупа.
Угу.
Я прийшов на кураж, я сьогодні тут знімав теж відео. Мені туди треба говорити чи сюди. Я насправді тут сьогодні кайфанув, тут через те, що мене впізнало багато людей, і ці всі люди, вони були дуже добрі і дуже приємні, бо зазвичай мені пишуть якийсь хейт. Я Саня, і в мене все чітко. Я зараз лечу в безодню наскільки сильно, що надію, що я колись відштовхнусь.
Добре. <laughs> Клас, окей.
Амінь.
Давай.
Все, ура.
Бум.